Зібрав декілька Thunderbolt кишень, хоча краще буде сказати, що вони є U S B чотири та U S B чотири версії два, просто сумісні по швидкості з Thunderbolt. Одна є сорок гігабітна і дві вісімдесят гігабітні, а перевірив я їх з девайсом, який може витягнути з них всі соки. Це MacBook Pro на M чотири Pro. Ну і вони у мене через те, що це дуже актуальні девайси, оскільки вартість апгрейду накопичувача на MacBook взагалі є неадекватним. Тому, забігаючи наперед, ці кишені дозволяють вам отримати в рази більше пам'яті та навіть кращу універсальність за ті ж гроші. Ну або просто дозволяють зекономити. Правда, є декілька цікавих нюансів при їх використанні. І почну з того, що було зрозуміло вже з самого початку. В них підтримка різних максимальних швидкостей. І в цілому всі вони спокійно видають близько заявлених цифр, де у даного сорока гігабітного Ugreen це виходить десь від три з половиною тисячі до майже п'яти тисяч мегабайт за секунду, в той час як Wavelink та Acasis є вісімдесят гігабітні, і це десь від п'яти з половиною тисяч до шести з половиною тисяч мегабайт за секунду, що, як бачимо, не зовсім та не у всіх випадках прям приріст у два рази. Але при цьому, якщо взяти до уваги швидкість, яку видає принаймні моя версія MacBook на п'ятсот дванадцять гігабайт, бо вроді як швидкість може коливатися від об'єму, то саме вісімдесят гігабітні моделі кишень, по суті, з цифрами вбудованої пам'яті зрівнялися та навіть можуть видавати більше. І це є певним підтвердженням того, що не обов'язково розпаювати пам'ять, щоб отримати максимум і робити для користувачів менше можливостей для апгрейду. Хоча так, все ж в певних тестах розпаяний варіант може показати себе краще. Але в цілому скажу так, що для принаймні більшості користувачів та таких людей, як я, що, наприклад, напряму монтують відео з таких штук, то, як показує моя практика підключення таких кишень на постійній основі навіть через хаб, який ще й додатково ріже швидкість, бо має загальну пропускну здатність до сорока гігабіт, то в результаті такі кишені через хаб вже показують десь від двох до трьох тисяч мегабайт за секунду, чого взагалі з головою вистачає для, знову ж таки, прямого монтажу відео з них. Тобто для більшості завдань навіть сорока гігабітних версій буде більше, ніж достатньо. А от вісімдесят гігабітні версії будуть актуальні, якщо брати з запасом і на далеке майбутнє. Ну або якщо часто потрібно ще й перекидати багато даних між підтриманими девайсами. Бо, звичайно, що це буде відбуватися швидше. Звичайно, що швидкість, яку ви будете отримувати, в першу чергу залежить і від S S D, яка буде використовуватись. І ось тут якраз і є головний нюанс. Бо беручи будь-яку з таких кишень, дуже раджу глянути, чи є згадки виробника про рекомендації S S D, які були протестовані та які краще себе показали. Звісно, що ні один виробник не зможе протестувати ту кількість існуючих S S D, але краще взяти одну з тих, яка є серед протестованих або рекомендованих. Бо я спочатку купив S S D X P G S сімдесят на вісім терабайт, до речі, всі ці кишені підтримують саме таку ємність і це максимум, а потім замовив кишеню. І, чесно кажучи, навіть не думав, що можуть бути якісь питання підтримки. Але, як виявилося, можуть, бо дана X P G показує себе дуже нестабільно, в першу чергу по швидкостях.
які можуть бути непристойно низькими. Також могли бути навіть відвали, в незалежності від того, чи це пряме підключення, чи через хаб. І це ще може залежати від того ж форматування, бо на універсальному exFAT вона якраз таки капризувала, а при форматуванні в яблучному A P F S то хоча б почала показувати більш-менш нормальні швидкості, правда, відвали все одно могли бути. І як тільки я придбав V D S N вісімсот п'ятдесят ікс на вісім терабайт, що є в рекомендаціях, здається, всіх цих кишень, то все почало працювати прекрасно при потрібному універсальному exFAT та навіть при підключенні через хаб. І це мені якраз таки важливо, щоб все підключалося до ноута через один кабель. Ну, нравиться мені це. Правда, все це пропрацювало десь півтора місяці, і під час одного з тестів кишені, якраз для відео, яке мало вийти давніше саме про кишеню Acasis, дана S S D на вісім терабайт просто вирішила покинути цей прекрасний світ. Це сталося в кишені від Acasis та при підключенні до MacBook напряму, але це було через ось такий от кабель, на якому пише сорок гігабіт. Але MacBook показує, що цей кабель може видавати і вісімдесят гігабіт. Тому, можливо, це і була причина смерті. Коротше, довелося купити новий S S D, але тепер взяв таку ж модель вісімсот п'ятдесят ікс, правда, на чотири терабайти, бо кажуть люди, що бачать закономірність між більшою ємністю та частотою смертності таких S S D. Хоча пізніше, думаю, все одно, що ще раз спробую та докуплю ще одну таку ж на вісім терабайт. Так би мовити, дам другий шанс. Ну але також швидкість буде залежати і від кабелю, який буде використовуватися, але відповідний йде з кожною кишенею в комплекті, як і одразу згадаю за ті ж термопрокладки. І також все залежить і від роз'ємів, до яких ви будете їх підключати. Тобто, якщо у вас немає роз'ємів U S B чотири та U S B чотири версії два, я зараз не про сам отвір, хоча зазвичай вони і самі під виглядом Type-C, то якщо такої підтримки немає, швидкості будуть меншими. Ну або взагалі може не розпізнатися ні кишеня, ані S S D. І таке, до речі, може бути, оскільки, наприклад, у Acasis є схожа модель без приставки Pro, то вона підтримує лише Thunderbolt та U S B чотири, і старіші стандарти типу U S B три не підтримуються. А ось ця модель Pro, як у мене, то зворотню підтримку старіших стандартів вона має, тому теж майте на увазі, що їх, наприклад, є декілька версій. А ще тут для тих, хто планує використовувати дану кишеню від Acasis з новими S S D P C I Express п'ять нуль, то потрібно мати на увазі, що існують уже тепер старіші моделі, як от у мене, та оновлені, в яких буде свіжий чіп Intel G H L дев'яносто чотири вісімдесят B два, який якраз додає підтримку P C I Express п'ять нуль. І для кого це важливо, то краще перед покупкою уточнити цю інформацію. Але якщо замовляти на офіційних сторінках, як от за посиланням, де я особисто брав, залишу це все під відео, то мають відправляти вроді як вже оновлену версію. Хоча перед оплатою краще уточнити у продавця, щоб потім не було сюрпризів. А от дві інші кишені від Ugreen та Wavelink мають підтримку старіших та нижчих стандартів за Thunderbolt та U S B чотири і не мають підтримки P C I Express п'ять нуль. Принаймні ці версії, які у мене, та на даний момент такої інформації на їх сторінках взагалі немає. Також при підключенні до тих же ноутів та при роботі від батареї, то потрібно пам'ятати, що вони будуть від нього живитися, і середня цифра по споживанню виходила десь близько десяти ват.
Тому майте це на увазі. Ну і пробував їх підключати до смартфонів, як от Galaxy Fold сім та iPhone сімнадцять Pro, то ні одна з кишень не розпізнається, ні, напевне, недостатньо живлення. А жаль. Щодо їх дизайну та габаритів, то вони майже схожі, і відмінності не так, щоб дуже й критичні. Але як не крути, у Acasis кишеня є найкомпактнішою та найлегшою. Десь близько ста шістдесяти — ста сімдесяти грам. Потім йде Wavelink, буквально трішки довша та вже близько двохсот десяти грам ваги, а потім Ugreen, яка ще трішки товстіша, і відповідно вага близько двісті п'ятдесят грам. Також різниця полягає ще в тому, що тільки Ugreen з пасивним охолодженням, тому корпус найбільший для кращого розсіювання тепла, яке є найбільш відчутним саме на ось цих от тонких ребрах. Тут прям гаряче, але на основі корпусу це не так відчутно і можна тримати в руках. В той час як у Acasis та Wavelink це в більшості часу також пасивне охолодження, але ще додатково вони мають вбудовані розумні вентилятори. Тобто як тільки буде досягнуто певної температури, то вони автоматично вмикаються, охолоджують та вимикаються. І в цьому плані у Acasis це відбувається, на мій погляд, приємніше, бо вентилятор працює десь в середньому близько тридцяти секунд, ну або до однієї хвилини максимум, і все. Правда, за потреби тут ще є спеціальна кнопка, яка утриманням примусово вмикає або вимикає вентилятор. В той час як у Wavelink він працює тільки в авторежимі і десь вже до п'яти хвилин, якщо вже увімкнувся, що значно відчутніше і довше. Я їх обох часто чув з S S D X P G, а от з ви де-шкою це могло бути один-два рази за місяць, або просто я їх не чув, бо в цілому шум від них не такий вже й напряжний, а з холодним S S D їх робота по суті буде непомітною. Та й в цілому у них всіх максимальний нагрів по корпусу був десь близько п'ятдесяти градусів максимум, тобто відносно гаряченько, але тримати можна і не обпектися. Ну і по зручності встановлення S S D, то у Acasis мені подобається це найбільше, оскільки тут це рішення tool-free, бо не потрібні ніякі викрутки, все легко відкривається та встановлюється за секунди. При цьому всьому надійно тримається. Хоча, можливо, при падінні збільшиться шанс, що все відкриється і, наприклад, вилетить S S D. Ну але я таке, звісно, не перевіряв. У Wavelink кришка тримається на магнітах, а от фіксація S S D на гвинті, тобто потрібна викрутка. Виходить це вже наполовину tool-free. Ну і у Ugreen все на гвинтах, тобто, можливо, для когось це буде найбільш надійним рішенням, хоча з іншого боку найменш зручним, якщо часу треба свапати S S D. Хоча впевнений, що більшість одну S S D поставили і це надовго, тому кому що подобається. Коротше, штуки однозначно варті уваги та дуже зручні. І якщо ви думаєте, чи брати кишеню плюс S S D, чи взяти готову зовнішню S S D, наприклад, від тієї ж SanDisk, Samsung чи інші, то я особисто взагалі не бачу сенсу у готових рішеннях, бо я перерив багато різних і по ціні вони здебільшого були однакові, але готові рішення завжди мали менші швидкості, а головне, програють в універсальності. Бо з кишенями ви в будь-який момент можете докупити ще S S D M два, до речі, різних розмірів, не тільки популярні двадцять два вісімдесят, а й менші.
та легко їх свапати за потреби. А найголовніше, то в будь-який момент і також за потреби ви можете їх витягнути і, наприклад, вставити в ту ж материнку П К чи іншого ноута, де такі роз'єми присутні. Але обирайте те, що вам більше подобається та підходить. Ну а посилання з AliExpress, де я їх і брав, будуть під відео. Плюс діліться, чи у вас є щось таке, та вказуйте конкретні моделі і залишайте про них свій відгук, оскільки це буде корисно для інших. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на З С У.